Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня тема, як ви вже здогадались, буде про альтернативну енергетику. Таке цікаве питання, відповідно, якщо у вас є ось невеличкі сонячні панелі, де їх можна використати, що з ними можна зробити. Отже, як ми бачимо, перед нами сонячна панель потужністю от приблизно, не знаю, десь чотири чи п'ять ват. Ця панель сонячна потужністю двадцять ват, акумулятор ємністю двадцять та вісімнадцять ампер годин. Отже, що можна з них зробити, з цих сонячних панелей? Відповідно, під'єднавши до сонячної панелі ось даний акумулятор, ну, є тут такі ось перетворювачі, контролери заряду, вони під'єднуються до, відповідно, сонячної панелі, тоді напруга знижується і приходить на заряд акумулятора. Під'єднавши, відповідно, ось перетворювач, такий контролер заряду до акумулятора, я вже ось під'єднав, можна заряджати навіть смартфони, телефони. Зараз ми це все побачимо. Під'єднав я ось ваттметр, ось так, якщо видно комусь. Далі ми беремо, від'єднуємо від, ось розетка була у нас мережа, під'єднуємо зарядний пристрій до цього контролера, беремо наш кабель, під'єднуємо до телефона. Опа, як ми бачимо, заряджається телефончик. Відповідно, зарядившись акумулятор від сонячної панелі, можна використовувати для зарядки телефона, смартфона та інших таких невеличких пристроїв. Є ще, відповідно, акумулятор ось в мене такий, як вісімнадцять ампер годин. Можна зарядити від сонячної панелі даний акумулятор, ну і використовувати його, ось як бачите, для освітлення. Тобто користуватися освітленням в темний період доби. Ще така цікава тема, якщо вам потрібно від акумулятора підвищити напругу, використовуються ось такі перетворювачі постійного струму ді сі ді сі, підвищувальні вони є, є знижувальні перетворювачі постійного струму ось такого плану. Я вже зібрав такий варіант перетворювача. Тут є вентилятор охолодження, кулер. Такі є перетворювачі. Під'єднавши відповідно дані перетворювачі до акумулятора, можна користуватися, використовувати для власних потреб, там, для якихось своїх справ. Постає питання, скільки часу буде заряджати відповідно соняч, та чи інша сонячна панель дані акумулятори. Для цього я склав ось таку табличку. У нас є така табличка, називається таблиця приблизного часу зарядки акумулятора від сонячних панелей. Отже, як ми бачимо, у нас є сонячна панель двадцять ват. Ось вона перед нами, двадцятиватна сонячна панель. Акумулятор у нас ємністю вісімнадцять ампер годин, ось він. Отже, скільки потрібно часу, щоб зарядити даний акумулятор від сонячної панелі. Отже, дивимося, сонячна панель потужністю двадцять ват.
Акумулятор ємністю вісімнадцять ампер годин. Час заряду буде тривати близько шістнадцяти годин. Якщо у вас акумулятор буде більшої ємності, тобто сорок ампер годин, дана сонячна панель потужністю двадцять ват буде заряджати даний акумулятор тридцять шість годин. А якщо ж у вас більший акумулятор сто ампер годин, відповідно сонячна панель потужністю ось така невеличка двадцять ват, щоб зарядити даний цей акумулятор ємністю сто ампер годин потрібно дев'яносто годин. Але ж потрібно тоді вже збільшувати швидкість, тобто потужність сонячної панелі, щоб зменшити час заряду акумулятора. Для цього вибирається у нас відповідно більша потужність сонячної панелі. Тоді візьмемо для прикладу сонячну панель потужністю п'ятдесят ват. Якщо буде у вас акумулятор той же вісімнадцять ампер годин, час заряду буде тривати шість з половиною годин. Сонячна панель потужністю п'ятдесят ват, акумулятор ємністю, ну, для прикладу, п'ятдесят п'ять ампер годин, буде заряджати даний акумулятор дев'ятнадцять і вісім годин. А вже акумулятор ємністю сто ампер годин, сонячна панель потужністю п'ятдесят ват буде заряджати даний акумулятор тридцять шість годин. Є ось і сонячну панель можна вибрати потужністю сто ват. Якщо у вас акумулятор буде вісімнадцять ампер годин, тобто сонячна панель потужністю сто ват, даний акумулятор зарядить за три з половиною десь, ну, три і дві години. Акумулятор вже ємністю, от, візьмемо для прикладу сорок ампер годин, сонячна панель потужністю сто ват зарядить даний акумулятор за сім годин приблизно. Ну і акумулятор ємністю сто ампер годин, сонячна панель потужністю сто ват зарядить даний акумулятор на за вісімнадцять годин. Ця табличка складена до ста п'ятдесяти ват сонячної панелі, так як такі невеличкі сонячні панелі зараз популярні, продаються, вони є. Можна збирати схеми та заряджати дані акумулятори. Отже, максимальний у нас варіант, якщо сонячна панель у нас потужністю сто п'ятдесят ват, акумулятор ємністю вісімнадцять ампер годин, потрібно приблизно десь близько трьох годин заряду. трьох годин заряд буде відбуватися. Акумулятор ємністю сорок ампер годин, відповідно сонячна панель потужністю сто п'ятдесят ват буде заряджати майже шість з половиною годин. А акумулятор ємністю шістдесят п'ять ампер годин, як ми бачимо, сонячна панель потужністю сто п'ятдесят, сто п'ятдесят ват буде заряджати даний акумулятор чотири, десять і чотири години. Ну і сто п'ятдесят ват сонячна панель, акумулятор вже буде ваш ємністю сто ампер годин. Час заряду буде тривати приблизно шістнадцять годин. Отже, ось таке цікаве, думаю, відео. Комусь, можливо, дана інформація буде корисна. Скільки часу потрібно для зарядки акумуляторів від сонячних панелей. Отже, таким сьогодні у нас було відео. Залишайте свої коментарі. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!